Назвіть першу статтю Конституції України.
Не убій.
І все ж таки, як ви змогли накопичити 174 мільярди?
Ну, знаете, как у нас говорят, копейка рубль бережет.
Де це у вас так говорять?
Это не Казахстан?
Якщо людина не задоволена рішенням суду першої інстанції, куди вона йде? Нахуй. Ви написали, що претендуєте на компенсацію за житло в Києві.
Так.
І при цьому ви сюди приїхали на Бугатті Вейрон.
Ну так.
Вам не здається це дивним?
А що, мені в машині спать чи що?